Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Зараз в нас сезон буску, тому в кадрі в мене гілочка буску. Якщо ви помітили, тепер в мене на кінцевій заставці відео також бузок разом з моїми кицюнями. Хто не звертав увагу, пропоную подивитися відео до кінця та звернути на це увагу. Ну а я буду відкривати чергові три завдання від Твоя банка та Ірини Вознюк, Ірина Україна. Відкриваємо. Ці в мене вже папірці не влазять, тому що, звісно, коли ми розкручуємо завдання, то об'єм збільшується, і я вже кожного разу з певним зусиллям трамбую ці папірці, але поки що влазять. Так, дуже цікаво. 700 хрестиків на процесі, який, на твою думку, є екзотичним, незвичайним. Екзотичний, незвичайний процес. Так, треба подумати. Я навіть не знаю, яку мені поки що асоціацію віднайти. Далі. Дуже цікаво, знаєте. Ха. 700 хрестиків улюбленим кольором. Ну, дівчата, про мій улюблений колір ви, звісно, знаєте. Тому це буде фіолетовий, лавандовий колір, на якому процесі подумаю. Давайте цього разу дві жовтенькі відкриємо. Зазвичай у мене одна жовтенька та дві рожеві, а цього разу давайте навпаки. 600 хрестиків на роботі, де вишито більше 50%. Так. Дуже цікаві завдання і не маленькі, 700, 700 і 600 хрестиків. Так, я пішла шукати варіанти. Не перемикайтеся.
Ну що ж, я повертаюся до вас, і я визначилася, що ж я буду вишивати. Ну, давайте розпочнемо з моїх улюблених кольорів. Хто давно, а може і недавно дивиться мій канал, мабуть, вже встиг зрозуміти, що мій улюблений колір – це колір ось цей, ось цей, тобто фіолетовий, бусковий, лавандовий. І його, звісно, я буду вишивати на дизайні, який має назву Fields of Lavender and Sun, поле лаванди та соняшників від мережки. Я ще й згадала, що в Instagram беру участь у спільному проєкті по вишивці мережки. В планах в мене є завершити цього року цей дизайн. І ось тут я маю вишити 700 хрестиків. Саме от у цій частині, там, де фіолетові кольори. Нагадаю, що я тут тестую додаток від мережки Fantastic. Ще не дуже до нього звикла, тому вишиваю не досить швидко. І обов'язково потрібно мені просунути цей дизайн на 700 хрестиків. Магнітик тут в мене від Wonderland Crafts, такий гарний. Тобто, ось в цій сфері я буду вишивати. Ну, а другий процес, який я буду вишивати цього тижня, це знову моє квітуче Поділля. Я не залишаю надії у травні завершити цей процес. І вже третє завдання по 600 хрестиків мені припадає саме на цей процес. От я ці 600 хрестиків і додам і до цього процесу. На мій погляд, це дуже добре. А чому я обрала цей процес, я ж вам не оголосила. Третє завдання було вишити 600 хрестиків на процесі, який вишитий більше, ніж на 50%. І цей процес в мене вишито на 57%, тобто завдання виконується. 57 – це, звісно, більше, ніж 50, і 600 хрестиків тут вишиється. Не знаю, буду я закінчувати не дошити у цій області, яка в мене у п'яльцях, чи буду переставляти п'яльця, подумаю. В залежності від того, який в мене буде настрій вишивати якими кольорами. І ось тут в мене такий магнітик. І третє завдання, точніше, воно було першим, але воно в мене було найбільш складним. Це має бути екзотичний або незвичайний дизайн. Ну що це має бути? Квіти, якщо це звичайний. Котики – це звичайний дизайн. Новорічна тематика – це більш-менш звичайна, а незвичайними є дракони. Ось такий в мене є процес. Це кулька буде об'ємна. У мене це вже енна кулька в цій колекції. Не буду розповідати знову і знову, що це таке, як і чому. Тут в мене залишився лише бекстіч і певну кількість бекстіча я тут вишию, щоб в результаті в мене вишилося 700 хрестиків. Може так статися, що я тут і завершу бекстіч. Я не подивилася, на яку кількість хрестиків мені тут залишилося бекстічу, але не так вже й багато. Тому може бути навіть фініш. Такі яскраві кольори. Я вже неодноразово говорила, що мені кольори цих кульок просто лікують нерви. Ось так. Це включення вже буду завершувати, буду вишивати. До нових включень. Сподіваюся, цей епізод буде цікавим. Не перемикайтеся.
Не віриться, але я вже закінчила свою ікону від Олесі Архібіс і принесла її у багетну майстерню, щоб підібрати оформлення. А після цього я обов'язково піду до церкви, до собору, де я отримала благословіння на вишивку цієї ікони та її оформлю. Я вам поки що не буду говорити, який з цих багетів я обрала. А як ви думаєте, який я обрала і який обрали ви? Мені дуже цікаво. Чи вгадаєте ви? Ну, а я дуже радію від того, що моя задумка вишити цю ікону справдилася. І я дуже сподіваюся, що ця ікона принесе здоров'я та найскоріше мирне небо.
Ну і ще покажу вже вдома вам вартість оформлення. Поки що я вам не буду говорити, який з багетів я обрала, можливо, ви здогадаєтеся. І ось багет з таким от артикулом ДВП. Я замовила з ніжкою оформлення, тому що ікона невелика, я її на стіну вішати не планую, буду її ставити, тому ніжку замовила. І тут поклейка на двосторонній скотч.
Так, і без знижки в мене тут вийшла вартість оформлення. Правда, без скла, я не хочу закривати намистини склом. Вийшла вартість 129 гривень 93 копійки, і в мене, як у постійного клієнта цієї багетної майстерні, є знижка, і в мене все оформлення вийде 117 гривень. Я вважаю, що для ікони це адекватне оформлення. Ось бачите, адреса даної багетної майстерні і вартість. Ну і покажу вам залишки бісеру. Усього бісеру мені вистачило. Правда, тут зараз проблема в тому, що немає номерів бісеру. Тому я навіть не знаю, як мені використовувати далі цей бісер. Особливо самостійно підбирати бісер я не вмію. Ось такі залишки, особливо багато залишилося у цього номеру 8. Дуже він гарний. І, бачите, і тут багато, і ще й у пакетику. А от 9-го номеру у мене лише одна бісерина залишилася. Хоча я думаю, що тут не без того, що я його трошки порозсипала за допомогою своїх кицьок. Ось цей камінчик один залишився, 4 великі намистини, цих менших намистин більше, а тут в мене брак. Бачите, і намистин, і бісер. Я вам скажу, що зовсім небагато. Ну і ще раз буду співати дифирамби цієї ниточці, яку Олеся Архібіс вкладає у свої підбори. Я просто від неї в захваті. Жодного <laughs> разу не порвалася, не заплуталася. Я рекомендую. Ну і я подумала, що просто в мене неподобства, в мене немає вишитого власного великоднього рушнику. Точніше, одного разу я його вже вишивала, але подарувала своїй бабусі, вишивальниці. І мені потрібно вишити, і я хочу вишити саме бісерний, не нитковий, а саме бісерний. Ось у Олесі Архібіс є варіанти, є і таких бантів. Ну, бант я ще подумаю, чи буду я на кошик великодній вишивати, а можливо й буду. І хочу рушник. Заздалегідь хочу його розпочати, щоб наступного року на Великдень в мене був Вишитий мною рушник. Цього року була в церкві, і там у однієї жінки я бачила вишитий бісером великодній рушник. Я просто не могла відірвати погляду. У нас, до речі, був ось такий великодній рушник. Вставляю вам малесеньке включення. Але ви ж бачите, що це виробництво, скажімо так, не хендмейд. І мені просто соромно, що в мене немає вишитого великоднього моїми руками рушнику. Нитками мені також подобається, але коли я побачила вживу в церкві цього року вишитий бісером рушник, то я вже саме його і хочу. І я не говорю, що це буде саме цей, який ось тут на рекламі. О, прийшла помічниця, головне, не розсип мені бісер. Галюська. Тому треба мені його буде обрати заздалегідь і вже, мабуть, після Нового року сідати його вишивати. Тим більш я думала, що я ікону буду вишивати набагато довше. Але ця нитка і цей дуже гарний підбір бісеру зіграли свою роль. Треба піти на сайт і подивитися, що там є. Поки що все у цьому включенні. Звісно, я коли заберу ікону з оформлення, піду її освячу у церкві. Я у церкві отримала благословіння на вишивку цієї ікони, там і освячу і вже потім вам покажу. І нехай ця ікона принесе здоров'я та довгоочікуваний мир.
Дуже я люблю ці хвилини зранку, прийшовши на роботу з кавою. Ось така таємна кав'ярня номер 9 з моїми улюбленими макарунцами, з лохиною. І от подивіться, як класно. Я собі придбала штучку, це підставка під мишку, тому що мені незручно ковзати по столу. Ну, ви це ж розумієте, це я з кавою, з комп'ютером, котик, моя тотемна тваринка. Але, незважаючи на все, я ок. Ось такий в мене ранок.
Ну що ж, час підводити підсумки цього вишивального епізоду. Бачите, ось такі шпаргалки я собі зробила. До речі, на цих записничках, нотатничках досить зручно саме записувати виконання завдань, потім відриваєш, викидаєш і дуже зручно. Тут тваринки, котики, песики, навіть заєць, я так розумію. Тому давайте підводити підсумки. І давайте розпочнемо з моїх улюблених кольорів.
Ну, думаю, ні для кого не секрет, що це лавандово-фіолетові кольори. Вишивала я їх на мережці. Ось. І я вирішила, щоб було репрезентативно, я пересунула п'яльця, і вся ось ця область в мене вишита на виконання цього завдання. Тут декілька відтінків фіолетових, лавандових кольорів, як фіолетових, так і лавандових, досить яскравих. І в мене тут було завдання вишити 700 хрестиків улюбленим кольором. Я вишила 767 хрестиків, і це готово 12,9%. Майже 13%. Звісно, це досить мало ще в обсязі усієї роботи, але хочу сказати, що ось ці хрестики крайні, це вже правий край. Ну, якщо повністю показати, що відшито, це ось це. Але завдання я виконала і навіть трошечки перевиконала. Далі, ще одне було в мене завдання, це 600 хрестиків на дизайні, які вишити більше, ніж на 50%. І я вишивала своє квітуче Поділля, яке вишито на той момент було на 57%. І зараз вишито в мене вже 84%, тому що я перевиконала завдання. Замість 600 хрестиків в мене тут вишито більше, ніж вдвічі більше, 1255,5 хрестиків. Я дошила усі хрестики, які є на цьому дизайні, і навіть, як ви бачите, з неповних хрестиків трошечки бекстіч ось тут. Фактично, мені залишилося лише оздоблення беком. І в залежності від завдань в наступному епізоді, можливо, буду мати фініш. Я дуже і дуже задоволена таким результатом. Хатка яскрава, але ще яскравіше вона буде тоді, коли зробиться бек. Беку тут середня кількість. Не дуже багато, але й, в принципі, є. І третє завдання. Мені потрібно було вишити 700 хрестиків на екзотичному дизайні. І як екзотичний дизайн я вам позиціонувала ось цих драконів. І мені тут залишалося вишити бекстіч, і за рахунок 1120 стібків бекстічу в мене вийшло 560 хрестиків. Це менше, ніж 700. Я, скажімо так, не повністю виконувати завдання не люблю, тому що я ще зробила? Я приклеїла флізелін ззаду, І вже вирізала заготівку, з якої потрібно буде зшивати та набивати кульку. Я вам покажу, яка це буде кулька. Ось в мене є серія їх. Вишиваю я їх багато років, тому хочу продовжувати цю серію. До речі, тут є і лисички, які не належать до символів року, але вони в мене є. І я розумію, що, можливо, хтось буде мене критикувати за продовження цієї серії, але всесвітнє павутиння дозволяє мені якимись шляхами продовжувати вишивати їх, і я це буду робити. Я вже неодноразово говорила, що в мене асоціація абсолютно не така, як може здатися. Ці кольори і асоціативне відношення до тих кульок в мене терапевтичне для моєї психіки. Тому буду я далі вишивати. І ось ця заготівочка перетворюється у наступну кульку цієї серії. Ось так. Мабуть, все, що я хочу вам розказати в цьому відео та показати. Дуже сподіваюся на те, що настане тепло та настане мир. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!